Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як в мене зимують хризантеми в відкритому ґрунті. Дивіться, пишу тут назви на вагонки, порізані такі маркером. Дуже гарно зберігається назва. Ось так, бачите? Нічим не накриваю, бо виходить, як його накривати зверху, то виходить, воно починає гнити. Оці маленькі паростки, які весною проростають, вони зогнивають і дуже можуть, велика ймовірність, що можуть пропасти. Зараз я вам ближче покажу. Ось бачите, з корня пагони йдуть, пролазять потихеньку. В погрібі вони були б такі, знаєте, блідні-блідні.